Бога.
Славимо Тебе, Боже, і дякуємо Тобі за цих людей, які захотіли показати всьому світу, що вони вже не ті люди, які були до увірування. І захотіли сказати Тобі, що ми підемо за Тобою і будемо йти з новою, чистою совістю. Господи, спасибі, що вони виявили це бажання і ми охрестили їх. Нехай тепер їхній шлях християнський буде Тобою поблагословенний, і нехай Твоя рука буде над ними, щоб захищать, благословлять. І нехай прославляють Тебе. В ім'я Ісуса Христа просимо.
Боже, дякуємо Тобі за братів і сестер, яких ми отримуємо в Ісусі Христі. Дякуємо Тобі, Боже. Ми просимо Твого благословення на їхнє нове християнське життя. Вони вирішили ще до хрещення йти за Тобою і підтвердили свій вибір шляхом водного хрещення, яке Ти заповів кожному звершувати, хто вирішив йти за Тобою. Вони, Боже, це зробили, вони довели. І ми, як церква, ми їх благословляємо. А нам, Господи, дай мудрості, терпіння, любові до них. Ми хочемо, Боже, їм допомагати. І в чому необхідно, Боже, дай нам дійсно це робити. А вони хай звертаються до нас, хай звертаються передусім до Тебе в допомозі, в благословенні, Боже. Веди їх, Боже. Ми від щирого серця їх вітаємо і дякуємо Тобі за це свято, яке Ти дарував їхнє і наше життя.
Благослови, Боже, їхні совісті, які вони віддали Тобі. Хай вони будуть добрими все їхнє життя, і хай своїми вчинками, серцями, справами вони доводять Тобі свою відданість, так як Ти це довів 2000 років назад на хресті, прибивши наші гріхи до хреста. Вони недавно показали цим вчинком, що вони вмерли для цього світу і ожили для Тебе у вічності. Хай святиться Боже ім'я Твоє в нашій молитві за них і за кожного з нас, що віддав своє серце і життя Тобі. В ім'я Ісуса Христа, Боже, молимося.
Амінь.
Амінь.
Тепер ми хочемо від ім'я церкви подарувати їм подарунки. Це, по-перше, сертифікати.
На нове життя.
Леночка, да? Це Сережа. Покажіть людям. А такі сертифікати, що вони дійсно охрестилися. Якого там числа?
І якого року?
18 липня 2025 року.
18 липня 25-го року. Бо до нас часто звертаються, кажуть, дайте нам справочку, що ми охрещені. Ми вже вирішили зразу дати справочку. А це Біблії в сучасному перекладі. Церква хоче подарувати вам в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви Його там шукали і приміряли. Приміряли на себе Слово Боже. І хай воно вас змінює. Бо образ Його святий. Амінь.
Алілуя.